Проти незаконної забудови лівого берега Дніпра на Микільській Слобідці. Громада воює з забудовником вже з 2008 року. І з 2008 року по 2014 рік забудовнику не вдавалося побудувати жодного квадратного метра, жодного цеглини закласти. Але з приходом нової команди, от, Кличка і забудовників, почалося варварське цинічне будівництво. За цей рік вже виріс хмарочос першого будинку, 35-поверхового, вже там більше 17 поверхів. Закладається фундамент двох інших. Тобто ось це бізнес-план, до речі, того ж забудовника, як ви бачите, Укрбуддевелопмент, де стіною, починаючи на 3 кілометри від Броварського проспекту до Русанівських садів, має вирости така кам'яна стіна 30-поверхових будинків, де згідно водного і земельного кодексу будувати навіть неможливо гаражів. Але наперекір всім законодавчим актам, закону про містобудівну діяльність, порушення всіх дозвольних і нормативних документів, команда забудовника плює не тільки на закон і громаду, вона й плює і на закони здорового глузду. Так, для ремарки чисто, друзі. В суді громаді прийшлося півроку доводити, що в Дніпра є лівий берег. Тому що за логікою забудовника, згідно листа, який видав пан Чекмарьов, директор генерального плану міста Києва ще в 2014 році, тут, де будується будівництво, це по їхній логіці Русанівська протока, Русанівська затока, малої річки Дісьонка. І коли ми нарешті, я ж кажу, вдалося добитися того, що навіть судді визнати, що це все-таки є велика річка Дніпро, а цинізм цієї ситуації заключається ще в тому, що, наприклад, пан Кличко, який є активним адвокатом забудовника, всі зустрічі наші на всіх сесіях Київради, ми ходимо на кожну Київраду, незважаючи на ті комісії, які створені по цьому незаконному будівництву, в земельній комісії, спецкомісія по нашому будівництву, спеціальна комісія Меліхової, екології, архітектурна і архітектурні комісії. Є навіть комісія, яку очолює в Київраді і Київській міській адміністрації створив особисто Віталій Володимирович Кличко, в яку війшли лідери всіх фракцій депутатів Київради. От, навіть на цій комісії Кличко намагався всі ці 8 місяців нам говорити одне і те ж. Тобто ми від нього чули тільки дві фрази всього. Застройщика все законно, а коли не на камеру, Віталій Володимирович і його найближче оточення нам говорили, що типа договаривайтесь з застройщиком. Тобто мова йде не про закони, мова йде не про порушення, які треба виправляти, тобто, а договаривайтесь з застройщиком. Як сказав один із найближчих помічників Віталія Володимировича, мені особисто, о каком законе ты постоянно трендишь? Ты что, не понимаешь, что пацаны строят конкретно по понятиям?
Насправді ця ситуація, вона, на мою думку, є квінтесенцією тої абсолютної вакханалії забудовників, яка сьогодні відбувається в місті Києві, і не тільки в столиці, але й по всій країні. Але, на превеликий жаль, в столиці ця ситуація набуває найбільш загрозливих масштабів. Мабуть, тому що Кличко сам безпосередньо, діючий мер безпосередньо, замість того, щоб боротися за життєвий простір киян, щоб боротися за нормальне впорядкування міста, він насправді грає на стороні забудовників, адже його перший заступник, пан Ігор Ніконов, сам є одним з головних забудовників країни. І, на мою думку, тут є прямий доказ конфлікту інтересів, який показує, що Кличко замість того, щоб працювати на впорядкування міста, захищати інтереси киян, навпаки, працює на максимізацію прибутків забудовників. І не тільки ж питання в Ніконові. Той же самий Микитась, про якого сьогодні багато говорилося, є членом фракції Кличка, обирався від УДАР, обирався від того списку, де Кличко був першим номером. І сьогодні так само, ну, вибачте за таке слово, але кришується безпосередньо Кличком. І коли ми дивимося на цю ситуацію, ми бачимо низку моментів. По-перше, є незаконні містобудівні умови і обмеження, так, які має можливість відкликати безпосередньо Кличко. Тобто він може дати наказ целовальнику, щоб той відкликав ці містобудівні умови та обмеження. Він цього не робить, попри те, що є абсолютно всі законні підстави це зробити і таким чином зупинити забудову. Також є Держархбудінспекція, яка видала незаконний дозвіл на будівництво, який вона теж може скасувати і таким чином зупинити незаконну забудову. Але вона теж цього не робить, тому що, знов-таки, контроль на Держархбудінспекцію тримає сьогоднішня коаліція в Верховній Раді, яка, очевидно, співпрацює з відповідними забудовниками, і конкретно з Кличком і його заступниками, і депутатами міської ради. І таким чином Держархбудінспекція так само нічого з цього приводу не робить. Так само ми бачимо ситуацію з Микитасем. Микитась, який є президентом державної корпорації «Укрбуд», очевидно, що тут є корупційні моменти. Тут же для всіх це очевидно, тут не треба бути слідчим чи прокурором, достатньо подивитися на ті документи, на підставі, так звані документи, на підставі яких вони будують, достатньо подивитися на їхню поведінку, на те, як вони зганяли і продовжують зганяти тітушок, а ці тітушки б'ють людей на тій забудові, коли громада виходить і намагається зупинити цю забудову, адже суди і прокуратура не працює. Це все організовується паном Микитасем. Так от питання, якщо влада це визнає, а наскільки публічно відомо, це визнає і Арсеній Петрович Яценюк, так, адже були обіцянки до церковних лідерів зупинити цю забудову, це визнає і Петро Олексійович Порошенко, але теж саме були обіцянки зупинити цю забудову. То чому немає жодної реакції на такі дії того ж самого Микитася? Адже є абсолютно в повноваженнях Арсенія Петровича Яценюка, прем'єр-міністра, звільнити Микитася як керівника корпорації, державної корпорації «Укрбуд». Тому, безперечно, сьогодні я особисто вимагаю від Яценюка негайно звільнити Микитася з його посади, і це, на мою думку, буде сигналом для суспільства, сигналом для киян, чи справді влада виконавча діюча хоче зупинити цю незаконну забудову, чи насправді це якісь певні загравання перед місцевими виборами, які у нас відбудуться 25 жовтня. Тому що що ми бачимо? Ми бачимо дуже багато розмов, так? Але реальної роботи по зупинці цієї забудови від виконавчої влади, від правоохоронних органів ми не бачимо жодної. Тому, безперечно, треба звільнити Микитася, треба, якщо Держархбудінспекція найближчим часом не скасує відповідний незаконний дозвіл, логічно, що треба змінити керівника Держархбудінспекції, якщо вони не скасовують такий незаконний дозвіл і прикривають забудову. І, очевидно, є питання до Віталія Володимировича. <clears throat> Віталій Володимирович мав би, напевно, виключити пана Микитася зі своєї фракції в Київській міській раді, якщо він справді щиро хоче побороти цю забудову, а не просто-напросто піаритись перед виборами. Тому що дуже цікавий момент є. Ще кілька місяців тому, як вже було сказано, Кличко постійно розповідав, що забудова законна і все нормально на цій забудові, так? Але ось як тільки Верховна Рада прийняла новий закон про місцеві вибори, де є два тура вибори мера, і де Кличко відчув, що цілком можливо він цього разу вже не зможе надурити киян і знов-таки владарювати 5 років і працювати на забудовників, він почав вже розповідати, буквально на минулій сесії почав розповідати, що він вже проти цієї забудови. Тобто, бачите, як у нього швидко змінилися його думки і уподобання з цього приводу. Тільки треба було прийняти закон, де є два тура виборів мера.
Что такое Никольская слободка для Киева? Это маленькая капля, в которой сконцентрированы все проблемы. Это те проблемы, которые не решены новой властью. Ведь никто до сих пор не рассматривал Черновецкого. Никто не смотрел то, что сделала команда Черновецкого, не анализировал. Их всех отпустили. Они все сидят. Сидят на тех же должностях, и никто их не убирает. Инициативная группа работает с самого начала, с 8-го года. Они ходили в суды, ходили, добивались. Со стройкой подключились другие громадские организации, подключилась «Свобода». Очень спасибо большое «Свободе», потому что это, наверное, единственная партия, которая что говорит, тихо, спокойно приходит и делает.
Никольская Слободка – это левый берег. Нам власть заявляет, что левого берега у Киева нету. Правый есть, а левого нету. Мы знаем, что левый берег – это заливные луга, это ручьи, речечки маленькие, которые создавали болото. Их начали осушать. Намыли примерно 8 метров земли над той землей, которая была. Но остались ручьи, осталась вода, грунтовые воды. И они начали потихонечку подниматься. Для этого в левом береге были сделаны дренажные работы. Положили несколько труб. На Русановке, если вы помните, сделали большую, сделали своеобразный канал обходной, в который сходит вода и опускает воду. На Березняках озеро Тельбин. Значит, в этих местах грунтовые воды понижены. Сейчас, строя на берегу Днепра новый комплекс «Солнечная ривьера», мы закрываем грунтовые воды, они начнут подниматься, они уже поднимаются. Уже в некоторых домах появились грунтовые воды. Необходимо делать обследование. Кто будет делать обследование? Жители? У жителей нету денег, это должен город обратиться. Строители отказываются. Они сейчас, на сегодняшний день, делают только у себя обследование земли, делают геологию. Есть такая вещь, история, память. Нашу память постоянно вытирают. Никольская Слободка не 10 лет, не 20 лет, не 50 лет создана. Там жили постоянно люди. Это археологическая, историческая территория, которая в всех картах была заложена, что обязательно необходимо делать исследования. На сегодняшний день власть игнорирует это. Там не было никаких поселений, там нету ничего. Но мы знаем, когда при прокладке трубопроводов отрываются могильные кресты, могильные памятники. На Луначарского возле больницы отрыли памятник, плиты, несколько плит. Мы их собрали. Инициативная группа, которая смотрит за этой территорией, подняла эти плиты. Одна из плит была очень странная. Погибшим жителям Никольской Слободки было убрано, выдавлено что-то, и идут фамилии. Когда мы начали заниматься и изучили, оказалось, что в 1943 году советская авиация уничтожила Никольскую Слободку, погибло очень много людей. И фашисты устроили помпезное захоронение, похоронили, поставили этот памятник. И вот после войны это было убрано, кладбище засыпали в 50-е, 60-е годы, перед тем, как начали строить Новый район. Память. Память, она существует всегда. Если мы забываем что-то, мы недостойны жить здесь, на этой территории. На сегодняшний день есть генеральный план 2025. Город остановил его перед Новым годом. Сейчас он опять поднимается. Почему? Потому что в генеральном плане есть много вещей, которые говорят, что стройки у нас незаконные. Незаконные, которые принял Кличко, принимала предыдущая власть, принимал Попов, и которые принимает и сейчас действующая власть, которая пришла, так называемая новая власть. Ведь генеральный план города – это как конституция для государства. Есть историко-архитектурный опорный план. Он делается как? В него, в генеральном плане, наносятся все памятники архитектуры. На сегодняшний день тот, который протаскивается, в нем убрали более 1000 памятников архитектуры, в том же числе и Никольскую Слободку. Сказали, что там нету, это не память, его надо выбросить. Рекреационная зона, она принадлежала не только Никольской Слободке, это рекреационная зона города. Она должна быть парадной, красивой, это должна быть с берегом. Вы посмотрите, сейчас они устраивают набережную, так называемую. Подойдите к седьмому, девятому дому, там, где должны строиться седьмой, девятый дом, и вы увидите 30 метров от берега. 30 метров. Это вся рекреационная зона. Дальше будут дома. Причем на седьмом и девятом здании там дома без гаражей вообще. Мы спросили строителей, где? Там. Там будут, где-то там будут.
У нас є конкретних два факти, як Біонік Хіл, так і Микільська Слобідка, по якій ми сьогодні з вами зібралися, які доводять, на мою думку, доводять обґрунтовано і незаперечно, що пан Віталій Кличко сьогодні діє безпосередньо в інтересах забудовників, а не в інтересах громади міста Києва. І треба нам всім з вами щось з цим робити. Не тільки громаді, а я все ж таки сподіваюся, що і правоохоронні органи цим зацікавляться, але врешті-решт, правоохоронним органам і самому Кличку, і Яценюку треба пам'ятати, що якщо вони цим не займаються, якщо вони не відновлюють справедливість, тоді громада бере справу в свої руки і відновлює справедливість на своїх умовах. І їм, звісно, вже таке може не дуже сподобатись, але іншого варіанту у людей може і не залишитись. Дякую.
Тому, шановні друзі, хочу, продовжуючи пана Юрія, сказати, громада тепер не надіється не на Кличка, навіть про його обіцянку і зміна те, що він сказав, що зупинить, не надіється на виконавчу владу, не на правоохоронні органи. І ми з цього тижня, наприклад, в суботу, анонсуємо низку акцій прямої дії і знов будемо виводити людей, тому що тільки таким чином ми можемо зупинити це будівництво. На жаль, це єдиний шанс, який залишається в громади, тому що наша влада підтримує, я би сказав більше, за забудовником стоять російські гроші. Тих бізнесменів найближчого оточення Януковича, яке зараз знаходиться в Москві, і російського капіталу. І тому забудова лівого берега Дніпра і Патріаршого собору Української греко-католицької церкви виглядає як акт агресії Путіна в Україні. Да. Тим більше це будівництво у нас почалося, як тільки почалися події в Україні, коли Путін віджав Крим, саме Микитась і Теракапітал, власники, почали забудовувати і віджимати в киян лівий берег. Саме вони почали цинічно говорити, що будуть висіти носки, вибачте, і спідні вікна Патріаршого собору. Саме по нашій інформації, патріарх Кирил, коли ще приїжджав сюди в Україну, сказав, що це там стоїть на лівому берегу. Йому сказали, що це Патріарший собор Української греко-католицької церкви. Так він сказав, застроїть його. І тому події саме так виглядають, що Кличко і інші кришують, я ж кажу, акт, саме як виглядає, кришують російського забудовника і російський капітал, який проводить акт агресії проти України, українців, київлян і справжньої української церкви. Тому народу не залишається нічого іншого, як знову виходити на акції протесту. В суботу всіх запрошую до нас на забудову. Будемо протестувати знову. Ще пару хвилин є для Віктора Глеби.
Я вітаю всіх присутніх. Сьогодні Фундація «Відкрите суспільство» започаткувала програму навчання активістів, політиків, журналістів, азам боротьби з незаконними забудовами. З 11 години йде на Хрещатику 27 спілці журналістів України велика акція. Ми готуємо фахівців для боротьби, про яку сказав Анатолій. Тому запрошуємо всіх колег, друзів. Покрокова боротьба, ми переможемо, в цьому немає сумнівів. І, скажімо так, треба вже і політикам трошки долучатися і вчитись боротись у активістів, тому що активісти показують себе більшими політиками, ніж ті, хто це мав зробити. Це не стосується пана Юрія, я вітаю і бажаю успіхів йому на його нелегкій ниві. Але хочу сказати, що вчора в Чернівцях був безпрецедентний захід, круглий стіл, де було 4 політичних сили, які під егідою громадських організацій зібрались, щоб повчитись, як боротися з політичними покидьками, як боротися з незаконною забудовою і так далі. Я дякую за можливість виступити. Вибачте, що спізнився, були на то причини. І запрошуємо на Микільську Слобідку до акції.
Ми показали, як валити забор, як забирати 1,5 гектара землі, які Микитась захопив у киян. До речі, 3 мільйони гривень в бюджет Микитась не повернув. Використавши землі Києва 1,5 гектари, так чи ні? Є кошторис порахований. Більше того, за, скажімо так, ганебне відношення до рекреаційної зони він теж не поніс ніяких екологічних податків, ніяких відшкодувань збитків за знищення екологічної ситуації на березі Дніпра. Тому на сьогоднішній день ми об'являємо бойкот такому пану Микитасю. І я думаю, що і Кличко йому об'явить бойкот, бо в нього немає іншого виходу. Що або йому вихитаємо вже зуби всі остаточно політичні, вже він буде беззубий політик, або він візьметься за голову і почне щось робити. Я дякую.